Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на Ютубі. Підписуйтесь, ставте лайк і разом будемо розбиратися, як санкції союзників наближають нашу перемогу. Перед самітом Україна-ЄС європейські медіа сходяться на двох прогнозах. По-перше, Україна отримає більше зброї, зокрема Франція і Італія обговорюють черговий пакет, і фінансову допомогу. А з іншого боку, буде підтримано рух до ЄС. Французька преса, зокрема, цитує єврочиновника, який спробував додати образності цьому другому процесу. Якщо ми примусимо українців чекати 25 років, ми загубимо їх. Але якщо дуже поспішимо, загубимось самі. Реалії, як ви знаєте, визначає конкретика і деталі. Тож, щоб від красивих фраз швидше перейти до переговорів про членство, українська влада повинна як мінімум виконати ті 7 пунктів, які мають ці переговори про вступ до ЄС відкрити. І тут не допоможе гра голосом, емоції чи спроби хитрувати і подавати закони із європейською назвою і пострадянською начинкою. Такі трюки лише уповільнять рух, а погано виконану роботу доведеться перероблювати, так як з законом про вибори до Конституційного суду, наприклад. Але поки українська влада вчить свої уроки, санкції реалізовують наявні можливості виснаження Росії. Середня ціна бареля російської нафти марки «Уралс» в січні 2023 року продовжує падіння і становила $49.48. Це більш ніж півтора рази нижче, ніж у січні 2022 року, коли відповідна ціна була більше $85 за барель. Міжнародне енергетичне агентство взагалі прогнозує, що видобуток нафти у 2023 році в Росії скоротиться на мільйон барелів на день. До речі, видобуток нафти в Штатах зросте приблизно на таку ж суму. Тобто Росія, звичайно, так воює з Заходом, що посилює його економічно і летить в прірву сама. За 9 місяців 2022 року комерційні та управлінські витрати у великих і середніх російських підприємствах, до речі, не пов'язаних навіть безпосередньо з виробничим процесом, зросли більш ніж на 12%. Тобто це удорожчує виробництво, і всі бравурні прогнози про те, що санкції Іскандерам не страшні, виявляються, м'яко кажучи, неправдою. Ну, зрештою, зрозуміло, де рашисти братимуть резерви для компенсації таких втрат. Один з найбільших російських банків, ВТБ, за оцінками експертів, закінчив 22 рік серйозними збитками, близько 500 мільярдів рублів. А вийти із цих збитків пропонується за рахунок російських платників податків.
Банк випустить додаткові акції, яку буде викуплено російським бюджетом. Загальна ціна пакету в близько 30 трильйонів акцій може скласти понад 900 мільярдів рублів. Тобто перекриють і дефіцит минулого року, і заділ на майбутнє. Це, звичайно, підвищить настрій росіян і далі боротися за світле майбутнє Путіна і його поплічників. До речі, самі ж російські чиновники, уже зціпивши зуби, визнають, що їхнє керівництво заводить країну в глухий кут. Країни, які Росія вважає дружніми, повністю приєдналися до санкцій. І з скорботою в голосі говорить віце-президент іншого банку, Росбанку, Олександр Рахманін. За його словами, працювати з російськими кредитними організаціями, що потрапили під обмеження, відмовляються колеги і друзі, на яких так покладалися в Росії, з Китаю, Туреччини, Об'єднаних Арабських Еміратів і навіть, що взагалі викликає роздратування в росіян, з пострадянських республік, включаючи Казахстан, Узбекистан, Киргизстан і Туркменістан. В Китаї найбільші державні банки відмовляються взагалі приймати платежі від банків з Російської Федерації, які потрапили під блокуючі санкції. Тому більше санкцій хороших і різних і далі буде.